Я почну з вірша про любов. Думаю, що всім сподобається і всі зрозуміють, про що він. Ти – витвір української краси, утілення земної насолоди. Ти пломенем охопиш мої груди і в серце, мов жало оси, уразиш. Втратив я нагоду обнять твій стан, узять за руку, до тебе мовити кохання з гуком і вивільнить чуття окуте. То де твій присмерк вечоровий? І присмак щастя вечоровий де? Де погляд ніжний, де суровий? Звідки надія твоя йде? Я подумки з тобою попрощався, більше для тебе не живу. В твою я долю не втручався, хоч поруч з нею сам пливу. Мені самому буде краще, тобі не знаю. Може й ні. Та нам серед земного щастя відведений лиш присмерк вдалині. Цей вірш ще написаний в 16-му році, мені тоді було 15. Ті, хто його чув раніше, то вони зараз його по-іншому навіть усвідомлюють. Буде цікава також ваша реакція. Останні краплі поту вже стікають по чолі, і кров у жилах застигає грізно. Маленький хлопчик, сильно крізь усі віки, стоїть востаннє так залізно. І хоч йому ще 10 літ немає, та на роки ніхто давно тут не зважає. І під ногами старший брат конає, а там у хаті мама й тато помирає. Спочатку плакав він над ними, як плачуть діти всі малі, а потім в кулачок зібрав всі сили і кинувся у лютому вогні. Батьки з останніх сил кричать «Тікай!» А він, малий, не слухає й не чує, він в серці вже тримає «Захищай!» Так його й доля закарбує. Хлоп'я мале не слухає й не чує, хлоп'я мале, а мужності на тисячу воїв. Хлоп'я мале ще трохи повоює. Хоча про це ніхто з нас не просив. І краплі поту вже стікають по чолі, і кров у жилах застигає грізно. Маленький хлопчик стиснув кулачки і дивиться на світ залізно.
Дякую, дуже проникливо.
Солодкуватий подих лісу.
Солодкуватий подих лісу розбив життя на до і після. Опанувавши нічну тишу, почулася повстанська пісня. Вона рекла тривожні вісті, але про розпач і розпуку не було чути в її змісті, не було кличу впасти духу. Були сумні рядки про долю, про втрати рідних і близьких, але вони здобули волю, і пісня прославляла їх. Тим, хто пісню сокотить, належало пізнати щастя вдосталь, належало боротись і жить. Їм подих лісу допоможе. Отак століттями, крізь тисячі віків, крокують українською землею із піснею мільярди донечок і синів, які безсмерті завжди з нею. Отак ліси наповнені повітрям, яке вібрало їхній дух, і пісня лине разом з вітром туди, де кожен відчайдух. Ми всі є відчайдушні. Десь в душі ховається невидима іскрина. Запалиться з іскри лучина, а з лучини смолоскип. І смолоскипами засяє Україна.
Ілля Ярош.
Отже, один з останніх написаних мною віршів «Проти світу байдужості». Проти світу байдужості вимовити ці слова. Довго бракло нам мужності. Почалася війна. Раз у раз між століттями гартувалася сталь. Надихалися дітями, що стояли за край. Це стояли вони, молоді та безвусі, мов жертовні вогні запалити нас мусять. Це стояли вони проти світу байдужості у віках боротьби, воїни, повні рішучості. Сину, де ти? Кличуть матері. Доне, де ти? Голосять сумні. Зарано стали дорослими. Така ціна свободи. Відмовились існувати безголосими. Відмовились йти на угоди. Згусли довкола хмари. Падають дві зорі, двоє до скону стояли, молились за них матері. В моді, на жаль, не ніжність, в моді запал і лють. Так обирають гідність, так обирають путь. Лиця тонкі посуворіли, милосердя тотожне смерті. Слава Україні! Промовили. Слава самопожертві.
Сину, де ти? Голосять матері, струни терпнуть, співають кобзарі. Терпко від втрат і болю посилив жіночий зойк. Струни рвуться поволі, до крові пронизують плоть. Ліра, тужлива пісня, лунатиме, доки війна, доки не згине ворога військо. Винищимо дотла, винищимо, хіба є вибір, милосердя у них, <clears throat> милосердя до них нема, або краще свята погибель, аніж сибірська тюрма. Двоє доскону стояли, посвячували нашу волю, не попрощалися з матерями. Спраглі вони до бою. Гірше смерті пощада від ворога. Стати рабами його. Свобода дається нам дорого. Мати сина чекає свого. Справжнє милосердя у матері. Зрозуміє, зможе пробачити. Втрата від неї кратери. Біль, який краще не бачити. В тузі скажуть, не попрощалися. Зарясніє сльоза на сльозі. Все ж пробачать. Вони не здавалися, залишивши свободу в душі. Дякую.
Дякуємо, Ілля.